Дивіться, дитина то занадто мудра система. Нема поняття, що дитина лінується їсти. Це ви інтерпретуєте цю справу таким чином. Якщо дитина не їсть, вона не може вижити, так само, як і людина. Тому, повірте мені, природа продумала це набагато краще. Дитина не помре з голоду, якщо ви не будете її годувати. Дитина почне брати на себе відповідальність і їсти самостійно. Тому просто припиняємо дитину годувати із ложечки, вичікуємо момент, коли дитина хоче їсти, коли вона каже вам про те, що вона голодна. Тоді сідаємо разом, у вас тарілка з ложкою, у дитини тарілка з ложкою, і просто ми даємо дитині час, щоб вона поїла. Так, це може займати більше часу, це може займати там більше якихось зусиль у дитини, але поки ви годуєте дитину самі з рук, то вона не буде вчитися, <clears throat> в неї немає ніякої мотивації в цьому плані. Підбирайте продукти, які ви разом готуєте, салати, м'ясо, долучайте дитину до цього процесу.